Всіх вітаю, всім привіт. Друзі, багато хто з українців, які зараз приїжджають до Польщі вперше, хто тікає від війни або хто переселяється в Україні, просто в іншій області, не виїжджаючи з країни, не знають люди, де і як можна отримати допомогу. Тому як в Польщі, наприклад, основна кількість таких вседержавних програм, вони вже були згорнуті, закриті і перестали фінансуватись. Допомога від ООН і подібних фондів також вже фактично припинена. І при цьому українці, які приїжджають до Польщі, не стали менше потребувати якоїсь допомоги і часто не знають, куди їм можна звернутись. При тому є дуже велика кількість маленьких, приватних, маленьких державних грантових фондів, які мають різні типи підтримки, різні типи допомоги для українців. Це інформаційна допомога, допомога з транспортом, з одягом, допомога з навчанням, з роботою, гуманітарна допомога, там харчі роздають, якусь засоби гігієни, канцтовари і тому інші речі. От, тому і для цього всього був створений один єдиний загальний сервіс, який називається мапуй помоц крапка пі ел. Він був створений українцями для українців, і це сервіс, який в першу чергу із перших днів допомагає українцям, які приїхали в Польщу. Ви зможете на цьому сервісі зайти, вибрати країну або Польща, або Україна, в залежності від того, де ви знаходитесь, вибрати там своє місто, своє воєводство і подивитися, які в вашому регіоні взагалі є і які існують типи підтримки, якими можна скористатися. Це дуже-дуже крутий сервіс, тому як ну, якось такої загальної інформації, яку можна було б дізнатися, ніде немає. Тобто серед того, що мені відомо, це єдиний такий повноцінний сайт, де зібрано абсолютно всі фонди підтримки. Тому ви зможете зайти, вибрати місто, регіон і подивитися, яка підтримка надається, і звернутися в ці фонди, які з радістю вам допоможуть, бо вони, власне, були засновані для того, щоб допомагати українським біженцям. І дуже круто, що віднедавна вони зробили також це мапування і по території України, для того, щоб люди, які всередині країни змушені переїжджати, також могли звертатися у відповідні фонди і знали, ну, як, де це можна знайти. Там можна отримати взагалі всебічну допомогу. Я от зайшов, власне, до них на сайт. Можна отримати Допомогу в харчуванні, в одязі, в засобах гігієни, канцтовари, іграшки, меблі, фінансова підтримка, комп'ютерне обладнання, медичне обладнання, ліки, різні там покривала, спальники, карімати, харчування для тварин і таке інше. Також різні послуги, там інформація, юридичні, навчальні послуги, мовні послуги, психологи, перекладачі, волонтери і так далі. Далі. Тому, друзі, посилання на сайт Мапуй Помоц я залишу в описі під цим відео. Вони реально роблять дуже класну таку волонтерську роботу. Там все, наголошую, що все повністю безкоштовно. Також залишу посилання на всі інші їх соціальні мережі. Підписуйтесь на них, друзі. Користуйтесь сайтом Мапуй Помоц, і я надіюсь, що саме цей сайт допоможе покращити, поліпшити і полегшити життя ваше, якщо ви були змушені тікати від війни і знаходитесь зараз або в Польщі, або, друзі, в Україні. Тож діліться, звісно ж, цим відео в себе в соціальних мережах, діліться ним в, зі своїми друзями, знайомими, для того, щоб вони також могли е, знайти собі якусь підтримку, допомогу, бо, можливо, е, вчасно протягнута рука може спасти комусь життя. Вот. І надіюсь, що цей сайт допоможе великій кількості українців. Дякую, друзі, всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Я бажаю кожному з вас гарного дня, до нових зустрічей. Заходьте на сайт, розбирайтесь в ньому, шукайте допомоги, і ви її точно знайдете.